Наприклад, от наші хлопці збирають меблі от таким інструментом. Хто розуміється в тому, той знає, що це за інструмент. Це є Milwaukee. Milwaukee – це американська фірма інструментів. Всі бірки, все є. Все чітко. Це американські інструменти. Milwaukee. Milwaukee це є. Хтось каже, що це краще, ніж DeWalt. Дві швидкості, тут все чітко, все метал, все дуже якісно зроблено. Це шуруповерт, наприклад. А цим можна колеса в машині відкручувати. Ну, це теж шуруповерт рахується. От, наприклад, зараз батарейку витягну. Зараз. Подивитись, яка якість. Бачите? Намальовано, що це електрика. Пише заряд який. Все настільки чітко зроблено. Ну це не для ринку України, це американський ринок. Отак, таким інструментом меблі збираємо.